Всі символи змішались на Різдво. У світі меж для радості немає. У кожен дім ідуть тепер удвох веселий Санта-Клаус з Миколаєм. Не спить родина кожна до темна. Відкриті для гостей і двері, й брами. Від Чилі до Кореї вісь земна. Убрана кульками і сяє ліхтарями. Печуть індиків, рибу, ковбасу. І сотні мов несуть хвалу за свято. Нехай же небо за оцю красу пошле добро і мир у кожну хату. Тетяна Мошковська. Символи Різдва.